Доброго дня! І так, пенсійній реформі в Україні бути. Вже починаючи з першого липня в Україні запрацює пенсійна реформа. Уряд України готує масштабну пенсійну реформу, яка покликана відновити справедливість і суттєво підвищити пенсії для українських пенсіонерів. Про це повідомляють у Кабінеті міністрів і Міністерстві соціальної політики. За словами міністерки Оксани Жолнович, вже майже всі нормативно-правові документи завершені і в найближчий час їх передадуть на розгляд до Верховної Ради. Очікується, що реформа набере чинності вже з першого липня. Це за планами Міністерства соціальної політики. І це означає, що мільйони українських пенсіонерів можуть отримати реальне підвищення виплат. Чому це важливо? Тому що нинішня індексація, яка подекуди становить лише додаткові сто чи двісті гривень, не компенсує зростання цін та рівень інфляції в Україні. Люди незадоволені, і уряд це бачить. Саме тому нова пенсійна реформа має на меті не косметичні зміни, а реальне поліпшення життя пенсіонерів. І так, реформа передбачає нову формулу розрахунку пенсій, вона буде однаковою для всіх, незалежно від того, хто ви за професією – суддя, прокурор чи звичайний робітник. Розмір пенсії залежатиме від двох основних коефіцієнтів. Перший – це коефіцієнт трудового стажу, який переводиться в бали, і другий – це коефіцієнт внесків до пенсійного фонду. Чим довше і чесніше ви працювали, тим вище ваша пенсія. Також буде введено новий параметр. Його називають коефіцієнт економічної стабільності. Він покликаний захистити систему від розбалансування. Але важливо, щоб він був розрахований справедливо, бо якщо він виявиться негативним, це може зменшити розмір пенсії. І ми, як суспільство, маємо стежити за цим і вимагати прозорості. Згідно з попередніми розрахунками, підвищення пенсії буде суттєвим. Люди, які вийшли на пенсію в дев'яностих роках двохтисячних і до дві тисячі п'ятнадцятого року, можуть побачити зростання в межах від сорока до сімдесяти відсотків від сьогоднішньої пенсії. Наприклад, якщо сьогодні пенсія становила три тисячі гривень, то після реформи вона може сягати чотири з половиною тисячі. Це не просто добрі новини, це шанс на гідне життя для мільйонів. І що важливо, це ще й структурна вимога Європейського Союзу, перш ніж приймати Україну до свого складу. Євросоюз вимагає вирівняти пенсійну систему, щоб вона пішла вже не по шляху попередніх нарахувань та розрахунків, а пішла по шляху солідарності та справедливості. І це необхідно, щоб не було випадків, коли одні отримують сотні тисяч пенсій, а інші виживають за межею бідності.
Саме тому шанс на ухвалення цієї реформи дуже високий, а її запуск вже з першого липня – це цілком реально. Залишається лише стежити, аналізувати і вимагати, щоб усе було зроблено чесно, відкрито і для людей. Бо справедлива пенсія – це не бонус, це наше законне право. Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.